Делегація з Ірпеня підписала угоду про побратимство з мером Маямі Френсісом Суаресом. Ось бачите цю зустріч на своїх екранах, як все відбувалося.
Як взагалі це все почалося? Ми разом з Мар'яном Заблоцьким, це депутат Верховної Ради, почали шукати зброю для територіальної оборони. І коли ми їздили на одну конференцію, на другу, потім у нас було знайомство з керівником поліції Маямі, і ми почали рухатися по ту конфісковану зброю, яку поліція конфіскувала і в себе її зберігала, передати на територіальну оборону. Потім ми познайомилися з конгресменом, верніше з депутатом з міста Маямі, який і запропонував, а давайте рухатися далі. Ми можемо зробити побратимство між Ірпіньом та між Маямі. Це перше українське місто, яке підписало з Маямі цей договір. А друге, це сьогодні було підписання та передачі зброї від поліції Маямі до міста Ірпінь, до підрозділів поліції та територіальної оборони. Так що в нас сьогодні таких дві великі події.
Поліцейські Маямі передали правоохоронцям Ірпеня більш як 100 одиниць вогнепальної зброї, гвинтівки, автомати, пістолети марок «Глок», «Ватсон», «Берета», пістолет-автомати «Узі» і навіть радянські револьвери. Це арсенал зброї американські поліцейські вилучили в криміналітету Маямі. Частину стволів викупили в містян за гроші.
Якщо б ця зброя і у всіх була зброя з самого початку війни, 24 лютого, то росіяни б не зайшли так далеко. Люди вже б зустрічали зі зброєю їх на кордоні. І передача цієї зброї дуже важлива і для нашої громади, і я впевнений, що цей рух буде продовжений.
Normally, these guns, when confiscated, would be destroyed. So this creates a new precedent where they may serve a higher purpose around the world. 101 guns may not change the war, but every single resident around the world who comes together to realize that we are not just protecting our own communities, but that we have a global community to protect as well. This can make a difference in the war. I'll leave you with what I told my city commission that day we passed the resolution. Я не розмовляю українською, але тепер ми всі українці. Слава Україні! Thank you.